Охоронця міського голови Винник, який напав на громадського активіста, притягнуть до відповідальності. Народний депутат України, лідер громадського руху «Народний контроль» Дмитро Добродомов вимагає розслідувати інцидент.
Поставте зброю, я вам ще раз. Шановний, поставте зброю, я вам ще раз.
Активіст «Народного контролю», журналіст Павло Фіщук побачив, що автомобіль мера Винник припаркований на пішохідному переході. Чоловік попросив переставити автівку. У відповідь чоловік, що назвався охоронцем Уварова, вдарив журналіста по голові.
Уваров сказав своєму охоронцю: "Розберись з ним", підбіг і ззаді наніс мені удар. Він одразу втік в приміщення міської ради, і там вже сталося, там витягнули пістолет, чого, для чого він це зробив. Стався конфлікт між поліцейськими і цим охоронцем.
У поліції запевняють, з охоронцем провели розмову. На місці події поліціянти склали заяву в міліцію.
За свідченнями потерпілого, начебто його вдарив чоловік. Він туди приїхав патруль. Потерпілого не було виявлено там слідів тілесних ушкоджень. Він вказав на людину, яка його вдарила. З цією людиною провелася бесіда.
Мер Винник Сергій Уваров спочатку пообіцяв нашій знімальній групі зустрітися і пояснити інцидент, та на зустріч не прийшов і розмовляти не захотів.
Нам потрібна ваша позиція, бо ми хочемо подати дві точки зору.
Вам зараз перезвонить мій прес-секретар і вам дасть мою позицію, добре?
Відтак позиція міської ради – ось така відписка простування.
Інформація про розмахування зброєю в приміщенні Винниківської міської ради і погрози журналісту є неправдивою. Жоден журналіст, який був присутній в момент виникнення конфлікту, не зазнав жодних погроз.
Тим часом народний депутат України Дмитро Добродомов уже написав депутатське звернення. Він наполягає, Павлові Фіщуку перешкоджали вести відеозйомку. За цим фактом міліція має розпочати кримінальне провадження.
З відповідними зверненнями щодо цієї ганебної ситуації скеруємо до керівництва МВС, до Генпрокуратури, вимагаючи всебічного розслідування. Доведемо до кінця і покажемо, що той, хто порушує, той, хто себе веде негідно, вони нестимуть покарання за порушення закону.
А тим часом мер Винник Сергій Уваров відмовляється робити висновки з інциденту. Уже наступного дня посадовець знову поставив автівку на пішохідку. Поліціянти попереджають.
Третє вже звернення, це вже складається протокол.
Нема проблем, тоді буду пішки ходити, ставити десь машину. Але я використовую машину не тому, що я хочу тут поставити, а тому, що ну куди, де її поставити.
Галина Якушко, Христина Бучковська, Тарас Романик. Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.